Так. <clears throat> Привіт всім. Ти в курсі, що у мене ж YouTube канал є?
А, я не в курсе, надо подписаться. Скажи.
Там нема нікого. <laughs> Хочу вам показати порівняння оріон чотириста чотири і Донфенг двісті сорок чотири. Цього ціна вісім тисяч сто, да?
Угу.
Цього, цей сім тисяч сімсот. Так, показуємо.
Такі ж сороковка тут
Мост передній. То я ж казав. В цьому стоїть двигатель ка ем чотириста дев'яносто. Ну, бірка я не знаю де. Чотирьохциліндровий. Тут <coughs> трьохциліндровий ка ем триста вісімдесят п'ять. Потім тут зроблено вже все по-людськи. Набок виведений. Все чітко. Рівний пол. Зашите за сидушкою. Панелька електрична. Тут а то ще все по дерев'яному. Можна було б, звісно, і набок вивести вже ручку передач. Сідушка лично мені <clears throat> зручніша на Донфенгу. Так, колеса на Оріоні дванадцять і чотири на двадцять чотири, на Донфензі одинадцять і два на двадцять чотири задні і шість і п'ять на Донфензі передні на шістнадцять. І на Оріоні сім і п'ять на шістнадцять, да?
Угу.
<clears throat> Ну, а тепер навеска. <clears throat> Навес, навеска і задній <clears throat> мост на Донфензі. Ну і, конечно, моща на Оріоні. <clears throat> Навеска четко, навеска, конечно. Бомба. Циліндри стоять. Трошки слабувати полуосі. Але таке. Так, в общем, якось так є.